Поговоримо з Валерієм Клочком, громадським діячем, головою благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, я вас вітаю.
Вітаю вас, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Давайте розпочнемо. Хочеться почути ваше загальне враження і бачення того, що запропонував Володимир Зеленський, ті пункти плану, про які він розповів напередодні, двадцять пунктів. І, наскільки я розумію, це може бути такою основою для майбутнього мирного процесу.
Загалом там є пункти, які ще потребуватимуть уточнення. Ви дуже слушно зауважували про ЗАЕС, території, але на рахунок ЗАЕС. Давайте нагадаємо, що Зеленський виступав свого часу категорично проти навіть спільного контролю з американцями за а, цією атомною електростанцією. Сьогодні ж ми чуємо про те, що дійсно може бути так, що ця атомна станція буде контролюватися Україною та Сполученими Штатами Америки. Але розподіл тут цікавий. п'ятдесят відсотків електроенергії буде для України, а п'ятдесят відсотків, ну, нехай американці вирішують самі. Тобто те, що раніше мовилося, що половина енергії буде йти на підконтрольні росіянам території, фактично сьогодні знаходить нову форму, але суть залишається та сама. Тобто відповідальність за це буде на американцях. Я не виключаю, що росіяни пристануть на таку ініціативу. Звісно, тут питання стосовно саме контролю за а, територією залишається і, звісно, повного контролю за тим, хто буде здійснювати оперативне, оперативне керування цією станцією. Бо ну, так скидається зараз, що це все буде під загалом проводом МАГАТЕ. І, в принципі, в даній ситуації це може бути одним із варіантів. Ну і на рахунок спірних територій. Вже є напрацьовані різні пропозиції, які частково сприйняті Зеленським. Тобто ми говоримо про те, що звідти можуть бути виведені війська і українські, і Збройних сил Російської Федерації, і створена вільна економічна зона. Але за підсумками референдуму. Я бачаю, що на сьогоднішній день українська сторона все-таки більше схильна до підписання мирної угоди, аніж повністю спустити на гальмах сам переговорний процес. Ми про це з колегами говорили неодноразово. Багато хто виказував думку, що це переговори заради переговорів. Звісно, ще останнє слово не сказали росіяни, але я перепрошую, там в силу обставин, ну, останні дві години я не слідкував за інформаційним простором, я не бачив жодного коментаря навіть на цей драфт, який ще вчора був у росіян, з боку російської сторони. Навіть сьогодні, коли я переглядав ближче до дванадцятої телеграм-канали російські, не було жодної ні офіційної заяви, ні коментарів там наближених до Кремля політологів, якихось там пропагандистів, точніше, бо складно їх назвати такими саме дефініціями. Тому я думаю, що Кремль зараз думає, що з цим робити, і будемо чекати відповідь. Тим паче, Вітакер, посол США при НАТО, чітко сказав, тепер м'яч на полі саме росіян.
Ну, от, власне, Пєсков висловився. Він сказав, що ми не коментуємо. Ми не коментуємо, йдуть зараз якісь кулуарні е, домовленості, переговори, е, і його намагалися витягнути журналісти на е, якісь деталі, але е, ми розуміємо, що рандомних питань російські журналісти не, не ставлять, тим паче таким персонажем, як Пєсков. То до чого було ось це ось чергове нагадування про те, що ми не говоримо в публічному просторі про мирний план?
Ну, те, що я щойно сказав, у них нема ще позиції. Вони ж не відкинули.
Це не був камінь в город українців, українського президента?
Вони не від... Ні. Ну, дивіться, яка зараз ситуація виходить. От українці, вони пронизані наративом «Путін буде воювати вічно». От куди не ткни, я сам знаю, хто такий Путін. От мені точно не треба розповідати. Мені складно закинути в любові до Кремля, зважаючи на ту картину, яка висить позаду мене уже кілька років. Ви це добре знаєте, до прикладу, навіть там трішки опозиційні якісь там до української влади і до мене там канали, то, як правило, заретушовують цю картину. Для розуміння. Тепер, давайте ми все-таки зважимо на те, що українське суспільство пронизано наративом «Путін не буде нічого домов... ні до чого домовлятися». Я вважаю, що якби на даному етапі Путіну було глибоко начхати на ініціативи Трампа, про які ми говоримо, що це ініціативи Кремля, то вони б вже вийшли з переговорів. Плюс, давайте ми все-таки зважимо одну таку деталь. Пункт із двадцяти восьми планів був запропонований, як ми добре знаємо, росіянами. Ну, у мене тоді риторичне запитання, якщо в них так все, вибачте, дуже гарно, добре, ресурсів необмежена кількість, для чого їм ця мирна угода? Для того, щоб задарма отримати е, територію Донецької області? Так, це може бути аргументом. Але якщо вони виходять із Дніпропетровської області, Миколаївської області, Чернігівської, Сумської, Харківської і так далі. Плюс, ну, як на мене, то знято дуже багато спірних питань. Мене, ну, чесно кажучи, як би тут максимально м'яко сказати, дивує інколи позиція окремих та й народних депутатів, колишніх міністрів і так далі, які, ну, не сприймають сьогоднішні переговори. Я розумію в силу обставин, їх важко сприймати як такі. І розповідають, що це капітуляція. Капітуляція – це коли країна за договором, яка програла, передає перемо... стороні, яка перемогла, бронетехніку, зброю, військо розпускає і так далі. Нас хтось до цього примушить, та навіть росіяни мовчать про юридичне визнання цих територій. Я не чув жодної заяви, тому що в них, ще раз наголошу, ситуація вкрай непроста, так якщо говорити дуже м'яко. Тому те, що Пєсков вийшов і нічого не сказав, звісно, можна трактувати, вони нас послали. Ну окей, нехай частина українського суспільства так думає, я не буду переконувати, це не така проста справа. Звісно, я довожу свої аргументи, вони можуть бути почути чи ні. Я ще раз наголошую, я чудово розумію, хто такий Путін.
Тому що ми добре знаємо і бачимо, як летять ракети, не по розповідях. Ми з вами, пані Альбіно, знаємо це вживу, так як і багато українців. Є зневіра до російської сторони, вона не безпідставна, але якщо конструктивно аналізувати те, що нині відбувається, є один ключовий момент. Путін БОЇТЬСЯ Трампа. Ми стільки... Путін, я зараз узагальню, загалом путінський режим. Для нього це слушна нагода хоч трішки стабілізувати економічну ситуацію на Росії. Ресурсів на Росії не так багато, як може видаватися, як нам розповідають. Вони готові воювати безкінечно. Чим далі, тим більше є небезпідставних аналітичних публікацій в західній пресі. От, до речі, сьогодні ми в рамках центру детально це обговорювали із економістами, які знаються на цьому. Попри те, що ці матеріали аналітичні носять певний пропагандистський характер, але вони є реальними. Найближчі півроку просто-напросто із Росією може статися те саме, що з Радянським Союзом. Це розуміють і політичні еліті Путіна, це розуміють і в Сполучених Штатах Америки. Обидві сторони цього не хочуть. Але у випадку продовження війни поглиблення тотальної залежності від Росії, Росії від Китаю буде збільшуватися. Китай є сьогодні не меншою загрозою на євразійському континенті, аніж Росія. Але враховуючи те, що інтерес Росії, інтерес путінського режиму зберегтися, вони хочуть врешті-решт літати до Вашингтону літаками, вчора знову розповідають про те, що відновіть нам авіасполучення. Тому просто давайте спробуємо максимально зараз об'єктивно підійти до того, що нині відбувається. Це не означає, що буквально от завтра Росія скаже, так, ми готові там, ну, зробити стоп. Тим паче, дедлайн, названий Трампом, для Кремля є певного роду тригером. Не буде нічого до Різдва. Та і плюс до того, яке Різдво? Путіністи ж його не визнають. Для них не сьогодні святвечір, а для Путіна і його оточення, з усією повагою до тих українців, які святкують е, цей день сьомого січня. Це їхній вибір. Але я маю на увазі путіністи ті, хто сидять в Кремлі. Вони не визнають цю дату, е, яку озвучував Трамп, і тому, звісно, що ми не побачимо, от, наприклад, сьогодні рішення. Хоча, знову-таки, я нічого не став би виключати, бо я не знаю, якими можуть бути кроки Трампа, і навіть у Путіна цього не знають. Якщо, наприклад, вони повністю відкинуть цей мирний план. Вони будуть, так, я не виключаю робити багато чого для того, щоб цей процес затягнути. Але в будь-якому випадку, зверніть увагу, сьогодні перед загрозою виходу одностороннього з мирного процесу стоїть і Україна, і Росія. І це може позначитися у відносинах із США і для них, і для нас. Тому Зеленський говорить, ми не хочемо бути такими, щоб нас звинувачували у виходу з мирного процесу. Тому ми бачимо заяви від президента, які засвідчують про те, що певні компромісні рішення вже є. Так, вони в вигляді чорновика проєкту, але вони вже напрацьовані.
Цікаво, таку заяву зробив Зеленський. Він говорить, Сполучені Штати хотіли е, якихось якісь компенсації за свою, за своє рішення про гарантії безпеки. І тут це така дуже дивна історія, тому що Володимир Зеленський каже, ми таки не зрозуміли, що це мала би бути за компенсація, але це історія про що? Це історія про те, що Трамп бізнесмен і він з усього хоче мати яких, якийсь, якісь собі, відповідно, там дивіденди, чи, чи, чи про що тут мова? Чому за гарантії безпеки Україна має щось компенсувати і що компенсувати? І...
Я, я не знаю, я не можу вам прокоментувати обривок фрази Зеленського, бо це, знаєте, буде таке гаданнями на картах Таро. Що сказав? Це треба запитувати президента. Вибачайте, з усією повагою до аудиторії і до вас, пані Альбіно, особисто, але що хоче Трамп? Це те вже, вже що очевидно. Трамп хоче отримати тут свою суттєву долю у розробці рідкоземів, угода, яка була скандально підписана навесні, ми ще її будемо аналізувати, я цього не виключаю, довкола якої було куча викривленої пропаганди, вона для Трампа і для нас, повірте, вкрай важлива. Просто треба з розумом холодним підходити до цього, але ну тоді так влада вирішила влаштувати отаку всю історію. Правда, неправда, вкиди, не вкиди, ну і так далі. Друге, відновлення України. Поріг входження в країну післявоєнну для бізнесу завжди дуже низький. Прибутковість шалена. Я, ну, певне, не відкрию ні для кого секрет, що такі країни, як Туреччина, Китай, країни Європи, Сполучені Штати Америки стоять в черзі і штовхаються ліктями, хто перший зайде сюди з інвестиціями. І хто буде це контролювати. Трамп, звісно, це хоче. І це не випадково навіть прописано в угоді про рідкоземи. Тому, можливо, ці, знову ж таки, там має на увазі Зеленський, якісь, ну, не знаю, як виплати, не виплати, можливо, ці інтереси. Але, знову, це виключно вже запитання до президента. Те, що раніше ми знали, то так. Ну і потім, друзі, тут же навіть вже не питання в тому, Трамп бізнесмен чи ні, а Ердоган що, не хоче тут, вибачте, прикурювати? Ну, і плюс до того, турецькі компанії давним-давно в Україні будують дороги. Це ще було до початку широкомасштабного вторгнення, і не лише в Україні, Польща і інші країни Європи. Тут немає нічого такого, ну, знаєте, екстраординарного. Мова про те, що там хтось буде повертати гроші за допомогу, яку давали нам американці безкоштовно за Байдена, ну це все знову таки від лукавого. Та й Трамп про це не говорить. Ну, він розуміє, що це неможливо зробити згідно чинного закону, який був ухвалений у Конгресі Сполучених Штатів Америки, яким визначалася власна допомога для України. Він може і гальмувати може. Але, звісно, він хоче отримати якийсь зиск з усього. Ну, вибачте, він там говорить про вже трильйонні якісь там інвестиції у США, звітуючи про свої там передноворічні досягнення. Ну, це виглядає доволі кумедно, але то вже історія про внутрішню аудиторію, внутрішню політику і майбутні вибори вибори навесні двадцять шостого, на восени двадцять шостого.
Давайте з вами поговоримо про економіку Росії. Так, знаєте, загалом її окреслимо, що зараз відбувається, тому що Путін на Раді Федерації сказав сьогодні, що у нас стабільні ключові макроекономічні показники, структура національної економіки змінюється в, відповідно на користь тих напрямків з високою доданою вартістю і знижується інфляція, говорить російський так званий президент. А тим часом ми бачимо, що західні медіа пишуть про те, що дві тисячі двадцять шостий рік російська економіка може не пережити. Зараз російська нафта застрягла в морі, танки масово простоюють біля берегів Азії, ціна на нафту, відповідно, падає там вже до тридцяти чотирьох доларів за барель Юралс. А, от, от окреслюючи це все, говор, Путін говорить одне, і насправді, і, і, і нібито Набіулліна йому подає такі дані, що за весь час повномасштабного вторгнення російська економіка, її показники покращилися. Ну це в принципі неможливо. Але навіщо ця брехня?
Ну, знову, ми зараз е, намагаємося переказати те, що нам зручно. Давайте дуже пильно і прискіпливо послідкуємо за риторикою Путіна. На останніх двох економічних, на одному економічному форумі, навіть на кривій лінії, ну там трішки менше, і ще на одному заході, він говорить про те, що економічний стан Росії суттєво погіршився. У наш ріст В В П буде менше одного відсотка. Це пряма цитата Путіна. Він говорить про соціаль... скорочення соціальних видатків і так далі. Тому це неправда, що Путін говорить зворотнє, тому що він довго талдичив, що все дуже добре, але зараз чомусь вуста Путіну вклали. Тепер уже чому? Давайте робити висновки, що з економікою Росії все вкрай непросто. Для чого? Ну, можливо, по-перше, аби його почула бізнес-еліта, або він буде демонструвати такий спосіб, що він почув бізнес-еліту, бо від неї він суттєво залежить. Так, він може націоналізувати багато що, Патрушев це полюбляє робити. Але ну, не все буде вимірятися націоналізацією на Росії. Когось зможуть обанкротити і забрати все, когось ні, бо все-таки зараз Росія – це не Совєтський Союз, хоча багато в чому схоже. І навіть Радянський Союз дуже суттєво залежав від зовнішньоекономічної діяльності, Росія в тому числі. Тому Путін визнає, що проблеми з економікою на Росії великі. Плюс до того, вчора буквально соціологічна група Левада, яку там намагаються назвати там незалежною і так далі, ну, давайте говорити відверто, що якщо говорити там, порівнювати ВЦИОМ, Всесоюзний центр исследования общественного мнения Росії і Леваду, ну, для когось це нібито різні речі. Але ну, для мене не дуже. Втім, Левада асоціюється навіть росіян типу опозиційна. Вони навіть говорять, що для росіян вже першою проблемою стала не війна, ні там безпека і так далі. Для них першою проблемою стала інфляція і економіка. Це за підсумками двадцять п'ятого року. Тому говорити про те, що Путін зараз поширює інформацію про те, що на Росії все дуже добре, це не зовсім так. Хоча, якщо брати до уваги інформацію про нафту, про що пише Bloomberg, то справді експорт російської нафти суттєво збільшився у двадцять п'ятому році, досяг показників двадцять третього року. Це так і є. Але доходи від цієї е, експортної діяльності на Росії не збільшуються, навпаки, зменшуються. Тим паче, доходи бюджету за рахунок вуглеводнів на Росії складають п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Падіння м, у ціні нафти до там, тридцяти п'яти-сорока доларів за барель, Уралс маю на увазі, і простоювання великої кількості саме танкерів, які не приймають сьогодні Індія і Китай, це дійсно дуже суттєво тисне на економіку Росії. Китай і Індія цим користуються, вони можуть їх дотиснути, тому в Росії дуже непростий вибір зараз. І ще раз, повертаючись до першого запитання. Пєсков нічого не міг сказати. У Пєскова нема рішення. Пєсков – це рот, не обов'язково Путіна. Ми теж це маємо розуміти. І те, що на сьогоднішній день, я неодноразово відзначаю вас, ефірах, кудись подівся Лавров, ну, вибачте, це багато про що говорить.
Я би хотіла ще поговорити про Китай з вами, тому що Китай тримає свою цю позицію нібито незалежного спостерігача. Тим часом речник ем зе ес Китаю Лінь Цзянь говорить, Китай підтримує будь-які зусилля, направлені на встановлення миру в Україні, взаємодію з усіма сторонами конфлікту, з Росією, з Україною, заради якнайшвидшого завершення війни. Тим часом Володимир Зеленський говорить про те, що Китай реально от ніяких справжніх дій в бік миру не зробив, особливо для української сторони. Тобто, наскільки я розумію, з Китаєм якихось дипломатичних зв'язків серйозних не встановлено, і точно Китай зараз не позиціонує себе як якогось посередника. Хоча ось така риторика ем зе ес Китаю.
Ну так, нічого нового. Вони не вдоволені санкціями, які ми там застосовуємо проти їхніх юридичних, фізичних осіб. Такі заяви є. Для Китаю є проблеми для стабілізації їхньої економіки, хоча вони рухаються доволі в позитивній динаміці, це правда. Вони залишаються доволі самостійними, Китай не зацікавлений у зупинці російсько-української війни, Китай зацікавлений її продовженні з однією простою метою – поглинання Росії. Тотальне, сировинне, і для Росії, ще раз наголошу, це велика проблема. Я вважаю, що Росія ще не повністю залежна від Китаю, бо ми добре знаємо, Китай не отримує ні зовнішніх запозичень, ні допомоги у вигляді безповоротної військової чи фінансової з будь-якої країни. Він веде війну виключно за рахунок власних ресурсів.
Звісно, виробничі потужності йому не дозволяють забезпечувати такий високий інтенсивний рівень бойових дій, як нині, тому до цього процесу долучається і Китай компонентами для В П К, і Північна Корея виготовленням снарядів, ну, Іран свого часу шахеди, але їх вже почав виготовляти Китай для Росії. Це все, це все так, це все очевидні факти. Тому, звісно, Китай буде робити подібні заяви, йому не подобаються санкції, він виступає проти односторонніх санкцій, говорить про якесь там міжнародне право, але він ніколи не критикує Росію за порушення цього міжнародного права. Ну, друзі, це очевидні факти. Ми скільки завгодно можемо намагатися встановлювати дипломатичні зв'язки з Китаєм. Кислиця нещодавно був. Це є певною демонстрацією того, що не все дуже погано у відносинах з Китаю, з Китаєм. Але я думаю, що Китай, ну, я впевнений навіть у тому, він не зможе до кінця регулювати процес завершення російсько-української війни, якщо Росія хоч трішки зберегла якоїсь суб'єктності. І саме загроза тотального контролю Китаєм, вона зараз грає і злий жарт із Китаєм, бо все-таки сто сорок мільйонів населення, ну нехай там і менше залишилося це стільки, це справді історія для Кремля дуже позитивна. Втрата контролю над цими територіями для них – це смерть в прямому сенсі цього слова, для кремлівської еліти. Тому Пекін також це розуміє, буде йти на певне загострення, але знову ж таки треба ще один момент зважити, що відносини США та Пекіну, вони також є певною характеристикою того, які рішення буде ухвалювати Китай. Тиск з боку США на Китай є, він очевидний. Це і Тайвань, додаткова військова допомога. Це все відбувається не випадково, і погрози Трампа ввести додаткові мита, вони нікуди не подівалися. Вони досягли угоди на один рік, але хто сказав, що вони до цього не повернуться?
Ви знаєте, таке відчуття, що от Китай зрозумів зараз, що світопорядок може встановлюватися через силу і збирається це зробити одноосібно, тому що Китай знаходиться в процесі історичного військового нарощування, пише Блумберг, вивчаючи всі помилки Росії в Україні, і в той же час є інформація, що Китай нарощує зараз свій ядерний потенціал до тисячі боєголовок. От на вашу думку, чи права я, що Китай намагається зараз, от, власне, таким, скажімо так, здобути пер, першість у світі, лідерство в світі, не ділити його зі Сполученими Штатами шляхом нарощування свого воєнного потенціалу і, відповідно, ну, фактично шляхом залякування?
Так, звичайно, Китай буде продовжувати і розширювати свою ядерну доктрину, збільшувати оборонні потужності. Він вивчає негативний досвід Росії у війні проти України, його використ... його аналізує, також від... займається відповідною адаптацією свого війська до можливих наземних операцій. І все це з однією ціллю – повернення під повний контроль, контроль тотальний Тайваню, але не обов'язково військовим шляхом. Ну і врешті-решт встановлення повного панування в усьому світі. Це стратегія Китаю, від якої вони не відступають.